Турійчанка Таїсія показує чергову нагороду сина – князівський хрест героя навіки в строю. Відзнака посмертна. сорокатрьохрічний захисник України Юрій Павлік загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Потрапив під ворожий обстріл на Харківщині.
Його хлопці дуже любили, приїжджають до нас, кожної неділі приїжджають на могилки.
Пані Таїсія із гордістю розповідає про бойовий шлях сина. Він воював в Іраці, брав участь в АТО і став на захист України під час повномасштабної війни.
Побудував хату і все. Такий хороший був, такий добрий був, доброзичливий такий, ніколи нікого не обідив.
У концертній залі Палацу учнівської молоді Ковеля посмертні відзнаки «Князівський хрест героя навіки в строю» заступник командира бригади Василь Лапчук вручив рідним вісімдесяти шести жителів Ковельського району, які загинули в боях з російським агресором. Серед них дванадцять бійців із Ковельської територіальної громади.
Трагедія війни, мабуть, полягає не лише в тому, що ми отримуємо руйнацію наших міст, сіл, але найгірше, що ми втрачаємо людей. Людей вже не повернути, і це рани, які не загояться в душах рідних і близьких, які втратили свої кровинки на цій війні. І це захід був приурочений саме вшануванню їхньої пам'яті, тому що робити це – це наш обов'язок.
Як розповіла пресофіцерка чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Надія Замрига, ковельчани боронили і продовжують боронити Україну у складі підрозділів бригади на Київщині, Житомирщині, Миколаївщині, Донеччині, Харківщині. Рішення вшановувати пам'ять загиблих побратимів особливою відзнакою прийняв командир.
Кожен наш побратим, який загинув на полі бою, для нас дуже цінний і дуже болючий. Ось. І ми завжди в бригаді намагаємося підтримувати зв'язок з родинами наших побратимів, які загинули. Власне, для вшанування пам'яті наших побратимів, які загинули на полі бою, і було прийнято рішення командиром бригади про відзначення родин цими хрестами, які називаються «Навіки в строю».
Навіки в строю і тато чотирирічної Яринки Іван Цюп'яшук. Військовий шлях жителя Шацька почався в дві тисячі шістнадцятому, коли Іван уклав контракт із чотирнадцятою окремою механізованою бригадою, розповіла дружина військового Анастасія. Каже, тоді ж і познайомились у місцевому військкоматі. На початку повномасштабного вторгнення Іван Цюп'яшук став на захист України.
Коли почалося вже повномасштабне вторгнення, то я була якраз в декреті з дитиною, а він пішов служити. Спочатку в роті охорони, а потім перевели в чотирнадцяту окрему механізовану бригаду.
тридцятого вересня двадцять другого року у віці двадцяти п'яти років боєць загинув. Доньці Яринці тоді було два роки.
Вона якось в кожному от військовому вбачає тата. І от зараз прийшли, каже, це твоя робота? Каже, ні, це татова робота. Вона, о, це татова робота.
Військовослужбовці чотирнадцятої окремої механізованої бригади продовжують виконувати бойові завдання на Харківщині, боронити українську землю та нищити ворога. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.